Дозвольте розпочати нам засідання комісії постійної міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Е, На засідання комісії виноситься чотири проекти рішення, підготовлені фахівцями е, і відповідними управліннями. Е, Розпочнемо з першого, який має назву е, про бюджет Жмеринської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає Галина Григорівна Безверхна, начальник фінансового управління.
Доброго всім дня. Шановні депутати, підійшли ми до того періоду часу, коли формуємо основний наш фінансовий документ, по якому Жмеринська міська територіальна громада буде жити в дві тисячі двадцять шостому році. Бюджет громади на дві тисячі двадцять шостий рік розроблено на базі основних прогнозних макропоказників соціально-економічного розвитку України та соціально-економічного розвитку нашої територіальної громади, на базі бюджетної декларації, яка затверджена державою на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. І е, в основу формування бюджету покладено вимоги е, проекту закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік, який на сьогоднішній день розроблений і поданий до Верховної Ради, е, покладені вимоги Податкового, бюджетного кодексу України та інших е, нормативних актів, які впливають, які стосуються місцевих бюджетів і е, міжбюджетних відносин. Також хочу зазначити, що при визначенні обсягу доходів нашого бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік ми спиралися на прогнозні показники, які нам надали найбільші платники податків, які надали управління і відділи Жмеринської міської ради. І з урахуванням зазначеного обсяг доходів на дві тисячі двадцять шостий рік ми спрогнозували в сумі сімсот тридцять дев'ять і одна десята мільйона гривень, і проти дві тисячі двадцять п'ятого року це зростання на двадцять п'ять відсотків або на сто сорок вісім мільйонів гривень. Зокрема, це стосується зростання обсягу доходів, які ми плануємо за рахунок власних надходжень бюджету, тобто податків і зборів, і це майже сорок дев'ять мільйонів гривень. Решту то міжбюджетний трансферт, який обов'язково буде змінений, він буде видозмінений, він не буде в такому обсязі, в якому ми сьогодні передбачаємо е, в проєкті бюджету, тому що ми всі розуміємо, що освітня субвенція Ми її зможемо побачити лише коли буде затверджений е, закон про державний бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік. Обсяг видатків також обрахований в сумі сімсот тридцять дев'ять і одна десята мільйона гривень. Тобто основна вимога бюджетного кодексу, що бюджет має бути збалансований, він дотриманий. Це якщо коротко, якщо потрібно більш детально, я буду розказувати.
У мене питань немає.
У мене теж.
Дякую, Марина.
Все?
Да.
Більш нема питань?
Ні, все ясно.
Дуже дякую вам.
Надо десь знайти всього лише сімсот тридцять дев'ять мільйонів.
Вони є вже.
<laughs>
Не треба їх шукати, їх вже знайшли.
Дякую. Ну, комісія приймає до відома проект рішення, оскільки немає кворуму для того, щоб депутати могли проголосувати. Слідуючий проект рішення має назву про внесення змін до рішення шістдесят п'ятої сесії міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста вісімдесят дев'ять про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через управління Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Жмеринської міської ради Вінницької області в новій редакції. Доповідає Беленюк Ольга Дмитрівна. Прошу.
Доброго дня, шановні члени комісії, доброго дня.
Добрий день. Чому бюджет презентує?
Включаємо до переліку новий розділ послуги Міноборони, а також послугу отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації в особливий період.
Чому бюджет бюджет?
Почали вже надавати її з першого листопада, але включаємо тільки зараз, бо трішки держава пішла на випередження. Також зміни дещо є в соціальних послугах, дві послуги змінили назви, відповідно розпорядження Кабміну дванадцять двадцять шість, а також включаємо додаткову послугу з виплат грошової компенсації особам, які захищали незалежність, суверенітет на території та територіальну цілісність України за найм, оренду ними житлових приміщень. І плюс п'ятнадцять пенсійних послуг, відповідно наказу Н П Г У, додатково буде надаватись ЦНАП. І того у нас в переліку чотириста тридцять п'ять послуг по двадцять трьом розділам. Прошу підтримати даний проект рішення.
А багато звертається щодня людей з таким видом послуг до вас? Орієнтовно.
Орієнтовно близько ста.
Да, скільки? Кожен день.
Да. Так.
Наші лунки чи ні?
А, ви маєте на увазі саме військово...
На відстрочку там і
А, на відстрочку? На відстрочку в перші дні, от перші дні листопада, то було десь сорок-п'ятдесят осіб. Виключно на цю послугу. Зараз вже так, помірковано десь до десяти осіб.
Я.
Ну, це враховуючи те, що вже до цього працював Т Ц К і вони основну масу працювали. Наступний період, ну, там менше.
Дякую. Питань немає. Комісія бере до відома. І переходимо до розгляду слідуючого питання, яке має назву про затвердження статусу статуту комунального підприємства «Парковий культурно-спортивний комплекс Жмеринської міської ради Вінницької області» нової редакції. Доповідає Кошонько Ангеліна Олександрівна.
Доброго дня, шановні депутати. Прошу підтримати даний проект рішення про затвердження статуту комунального підприємства «Парково-культурний спортивний комплекс Жмеринської міської ради Вінницької області». Даний проект рішення було змінено якби вулиця з Кривоноса на Максима Кривоноса, а також були додані кведи, це для їхньої подальшої діяльності, для оренди, щоб вони могли надавати, а також щоб могли надавати військовим, щоб могли військові брати, точніше, абонементи в тренажерний зал, там їм видають державу півтори тисячі гривень, там були додані ці кведи. Тому прошу підтримати даний проект рішення. Саме.
Ну, все.
Питань нема.
Дякуємо за увагу. Комісія бере до відома вашу інформацію. Виносите на сесію. Слідуючий проект рішення, який виноситься на розгляд комісії, має назву про внесення змін до положення про управління містобудування та архітектури виконавчого комітету Жмеринської міської ради. Доповідає Капустян Олена Миколаївна, начальник служби містобудівного кадастру.
Добрий день.
Немає.
Відбулися певні зміни в структурі управління містобудування та архітектури, і це потягнуло за собою потребу внесення змін до положення про. А саме вилучити слова, до складу якої входить начальник служби, це стосовно служби містобудівного кадастру. Тобто до служби може входити не тільки начальник служби, а й інші працівники. Прошу підтримати даний проект рішення.
Угу. Хорошо. Нема.
Нема питань. Комісія бере до відома. Дякуємо доповідачу. Перелік питань вичерпано. Дякую за увагу. Гарного дня.